Ця, цей е, клі, сосуд цей, він починає наповнюватись вищим світлом. Так його змалюємо. І ось в нього від творіння, від Творця, від бажання насолодити починає потрапляти світло. Змалюємо його таким яскравим кольором. Світло. Ось так входить світло всередину парцуфу. І е, клі починає відчувати насолоду. Насолоду від е, Творця. І ця насолода від Творця відчувається їм не так явно, як от нам зараз вважається, да, що він зразу зрозумів, звідки це клі, звідки там Творець, звідки я, хто я такий і таке інше. Ні, він відчуває просто світло як певну насолоду і відчуває, що це світло, воно приходить звідкись із якогось джерела. І це джерело являється протилежним. Я отримую, а це джерело віддає. І починає в собі зрощувати зрозуміння, що віддавати набагато більше насолода, ніж отримувати. Тому із стадії, так,
І в цьому, в цьому процесі якраз формується пхіна бет, тобто друг.
це називається пхіна аліф, або перша стадія.
Так.
Так, тобто починає формуватися у нас друга стадія. Друга стадія виглядає у нас, ну, зображається принаймні таким чином. Дуже буду обережним намагатися. Коли оцей парцуф починає відчувати в собі не просто необхідність насолодитися, а отримати найбільшу насолоду. І він бачить, що найбільша насолода – це здійснювати ту ж дію, котру здійснює те джерело, котре віддає це світло. І починає це світло із себе віддавати.
Тобто не створювати світло, а іменно віддавати те, що він прийняв. Тобто, тому що в, в результаті свого розуміння, тому що в світлі вже закладена була думка про те, що в першій стадії, про те, що творіння клі отрим, е, відчуває, відчуває джерело самого, воно розуміє джерела, і в такій стадії хоче більше насолодитися і хоче від, тому хоче віддавати, в нього твориться бажання віддавати. Те саме світло кундали прийняло, це такий процес продовжуючий.